Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 1 червня. Сьогодні ми перенесемося у червень 1652 року на Поділля, де козацьке військо під проводом Богдана Хмельницького здобуло одну з найгучніших перемог над Річчю Посполитою біля урочища Батіг. Неподалік сучасного Тростянця відбулася дводенна битва, яка кардинально змінила хід визвольної війни. Польська армія під командуванням коронного гетьмана Мартина Калиновського мала перевагу в артилерії та дисциплінованих найманцях. Їх табір був укріплений возами, а самі поляки не очікували раптового нападу. Проте Хмельницький діяв рішуче. 1 червня він підійшов з козаками з одного боку, а татари хана Іслама Гірея III з іншого. Польське військо опинилося в кліщах. Після запеклих атак козаки зламали праве крило супротивника. Паніка ширилась, ворожа артилерія замовкла. У ніч з 1 на 2 червня частина поляків спробувала втекти та потрапила в засідки. Вранці козаки добили залишки табору. За різними оцінками, з 20-тисячного польського війська вціліло лише кілька сотень. Сам Калиновський загинув у бою, а майже вся шляхта була взята в полон або страчена. Цією перемогою козаки не лише помстилися за поразку під Берестечком, а й показали світові силу козацької армії. Після чергової російсько-турецької війни всередині 18 століття багато греків з Криму шукали захисту і нове місце для життя. Вони залишили батьківщину, ризикуючи всім, що мали, аби зберегти свою віру, мову та культуру. За дозволом імператриці Катерини II понад 18 тисяч греків вирушили на північне узбережжя Азовського моря, в регіон, де колись лежали давні грецькі колонії. 1 червня 1779 року вони офіційно заснували місто, яке отримало назву Маріуполь на честь Діви Марії, захисниці грецького народу. Поселення починалося як невелика громада з глиняними хатами, церквами та виноградниками. Греки принесли сюди свої традиції, пісні, ремесла та дух свободи. Згодом Маріуполь став важливим торговим та культурним центром Приазов'я. Місто росло завдяки працьовитості його жителів та взаємній підтримці серед різних національностей, а грецький слід залишився тут на довгі роки у вулицях, звичаях, кухні і навіть у прізвищах жителів. А як ви вважаєте, що найсильніше зберігає національну ідентичність? Мова, релігія чи традиції? Напишіть свою думку в коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео.